Зведення по обстрілах за ніч по регіонах України. Росія застосувала сто шістдесят п'ять дронів і дев'ять балістичних ракет. Сили П П О знешкодили сто тридцять сім безпілотників. Зафіксовано влучання ракет і двадцять шість ударних Б П Л А на десяти локаціях, а також падіння збитих цілей ще на дев'яти локаціях. Основними цілями атак були об'єкти В П К, енергетичної та нафтогазової інфраструктури. Київ. Ворожий удар по приватному медичному закладу в Оболонському районі спричинив пожежу на другому поверсі стаціонару. Загинула одна людина, ще троє отримали поранення. Евакуйовано двадцять п'ять осіб. На місці працювали до п'ятдесяти рятувальників та десять одиниць техніки. Київська область. Потужний удар зафіксовано у Фастові, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Загинув чоловік. У Славутичі внаслідок прильотів повністю зникло електропостачання. Об'єкти критичної інфраструктури переведені на резервне живлення. Також повідомляється про пошкодження у Вишгородському районі. Чернігів та Чернігівська область. Внаслідок атаки виникли пожежі в гаражному кооперативі в місті Чернігів та в приватному будинку на території однієї з громад області. Полтавська область. У Полтавському районі уламками пошкоджено покрівлю будівлі та складське приміщення одного з підприємств. Харківська область. Зафіксовані влучання та пошкодження об'єктів інфраструктури. Деталі уточнюються.